Панове, всіх вітаю. Вашій увазі запис мого недавнього бою на суперконі. Це взагалі була зіграна моя перша сесія на цьому танку. Відкрив я його досить таки давно, кілька разів катав там на глобальній мапі, але в рандом так і не викочував. Е, по налаштуванню тут в мене що стоїть? Ну, звичайно ж, само собою стоїть досилач. Сюди я поставив експериментальне загартування, яке поєднує в собі бонуси від загартування і від компонування. А також поставив сюди я експериментальну турбіну. Ну, так як різниця між звичайною турбіною і експериментальною другого рівня там практично ніякої. В плані максималки. Максималка та ж сама, от дещо відрізняється бонусом до потужності двигуна, але тут є плюс п'ять відсотків до стабілізації, що досить таки, ну, непогано, при тому, що в те збільшується швидкість, то в те ще збільшується стабілізація. Бо, наприклад, якщо ми поставимо звичайну турбіну, звичайна турбіна збільшить нам швидкість і логічно, що погіршить стабілізацію, бо на більшій швидкості в танка гірша стабілізація, це логічно, якби я поставив експериментальну, і от так я, в принципі, катаю на ньому. Вважаю, що поліпшене загартування, ну, тут вкрай необхідне, особливо експериментальне, тому що, я думаю, всі ви знаєте проблеми суперконя з боєукладкою. Боєукладка в нього знаходиться в ен ел де під лівим катком, тому тут таке треба. І чесно я вам скажу, оскільки я зіграв, у мене там боєукладка вибивалася дуже-дуже рідко. Тому що я зіграв в рандомі там з десяток боїв, і на глобальній мапі, чи десь на глобальній мапі, я не пам'ятаю, кілька боїв я точно зіграв. От. Тому ставте так. Звичайно, можна ставити там бонове загартування, да, але я все ж таки радив би ставити експериментальне, тому що оце поєднання, цей мікс із компонуванням, він дає досить такий хороший буст. От, переходимо до цієї катки. Катався я туди-сюди, по суті, там майже нічого не давав. Виїжджає ось нарешті Маус. Маусу я відвішую вже тички, Маус залишається шотним. Рахунок тим часом один три, ми просідаємо по ХП, там програємо дещо, ну, дві тисячі, в принципі, не сильно, це дуже легко камбекається. Ось. Перший дамаг. Бій цей взагалі можна назвати, як я просрав десять тисяч дамагу. І ось цей перший дамаг, який я просрав. Запам'ятайте, ось цей випадок. Далі І сім виїжджає агресивно, я починаю його розвалювати, тут залишається мені сімсот хп, я розумію, що в живих залишати його тут вкрай не можна, тому що, ну, вони нас просто задавлять масою. Уже ліворуч починають піджимати. Рахунок один чотири тим часом, нас уже оточують, тут я і Т шістдесят два, шістдесят два ззаду мене, я відкочую назад, але бачу, що там уже яга під'їжджає. Даю дамаг по сто чотирнадцять ес пе, просаджую його, отримую від Центуріона, їду вперед, бо ззаду яга. І розумію, що треба просто фокусити по максимуму. шістдесят два робить шотним сто чотирнадцять.
Тут виїжджає Центуріон, йому відвішує наш Е три, Е три вкочує, я даю дамаг. Добре, що він впорюється на шістдесят двійку і буде по ній стріляти. А ось номер два. Ось цей постріл номер два. Коли я стріляю в каток Е три і навіть не збиваю каток, і дамаг не даю. Просто можна було кинути в борт, дати дамаг, але ні. Виїжджає Яга ззаду вже, я розвертаюсь, даю Язі, я розумію, що вона там, в принципі, на ка де повинна бути. Т п'ятдесят сім Хеві, за нею ж одразу, даю йому один каток. Бачу, він відкочується кормою, значить сто відсотків він на ка де. Я виходжу ще раз цього разу агресивніше, даю каток знову, тут уже стою від борту, про всяк випадок раптом він зарядиться, я не знаю, яке в нього ка де, оновлюю каток ще раз йому, ну і тут уже фактично все, він не виїзний. Зараз я буду його добирати, я його добираю спокійнесенько, в мене вже п'ять тисяч сімсот дамагу, тисяча шістсот асисту, тут засвічується Е п'ятдесят М. І ось третій постріл. Третій постріл стояв Е п'ятдесят, можна було спокійнесенько йому давати, тим не менше снаряд у мене полетів вище. Підставляється гриль, даю я тичку по грилю, гриля добирають, і тепер ми вже ведемо в рахунку. Бій такий, знаєте, екшон, екшончик, доволі швидкий екшончик, як то була така напружена ситуація, і вона вирішилась, ну буквально там за хвилину, хвилину перестрілок, у мене чотири тисячі дамагу практично. чотири тисячі за ту хвилину приплюсувалось і все, і противника немає. Тут проїжджає чотириста тридцятий, чотириста тридцять У, я даю йому в борт, він не зрозуміло, куди він там їде. Вони щось починають там місто контрпушити. Вони, бачимо, на нульовій лінії у них шістдесят Т П і Проджетто агресують, вбивають мою Проджетто, тепер заїжджають на Ягу. Плюс Язі прилітає від арти. Я даю дамаг по Проджетто, до речі, вона була для мене шотною, але не проходить у мене альфа, тому я її не добираю. Вона закидує якимсь чином мені в башту під калібром, звичайним під калібром, це навіть не кумулятив голдовий був, і зараз я її, в принципі, добираю. Позаду мене є Е п'ятдесят, але їм там зайняті два шість вісім варіант чотири та Мантікор. <laughs> Зараз відверто поганий постріл був по триста тридцятому, він вже відкотився, не знаю, на що я розраховував, але це так, знаєте. Як то кажуть, аби не мовчки, отак, аби не без пострілу. Тому я так стріляв, аби рахувалось. Тут даю вже в борт шістдесят Т П. У мене сім тисяч сімсот дамагу, залишається у них чотириста тридцять, артилерія та шістдесят Т П. По союзниках ОМОН далеко, в принципі, то Мантікор е, теж далеко. І варіанти для нанесення дамагу тут ще є, але зрозуміло, що вже ті Х П, які є у їхніх танків, їх недостатньо, аби мені дати десять ка. Знову я даю по чотириста тридцятому, дає він, до речі, мені каток, але дуже добре, що дав він його без дамагу.
Я йому даю зараз просто, аби збити гуслю. Він таким же чином стріляє мені в каток, просто збиває мені гуслю і все. Я розумію, що тут з ним перестрілюватись немає сенсу, треба їхати на шістдесят Т П. Ще й плюс до того, що шістдесят Т П може поїхати на мене і виїхати тут мені в корму, тому треба їхати його зустрічати. Я виїжджаю якраз в ідеальний таймінг, тут їде цей шістдесят Т П, стріляю йому, дивився в каток, летить там не в самісінький каток, але добре гусениця падає. І він мені закидує в дах башти пробиття ББшкою знову. Так само, як і Проджетто, а я кидаю йому в ен ел де, і у нього снарядик <laughs> падає в землю. Ну, це класика, насправді, пострілів по шістдесят Т П. Особисто в мене дуже часто кидаєш так, і в нього снаряди летять просто в землю, не влучають в Т Н Л Д. Це явище постійне. І що ж, залишається, по суті, там лише артилерія, яку зараз будуть добирати, там ОМОН мій добиратиме. шістдесят Т П, чотириста тридцять У. чотириста тридцять У помирає, залишається шістдесят Т П. Тут я ще думав, що шістдесят Т П може поїхати на мене, тому я так повертав, знаєте, корпусом, аби давати дамаг і с-, і ставати під будинок від борту. Але бачу, що він не їде, та й розумію, що дамагу вже не буде, тому сам їду у упор і здаю цей дамаг, у мене вісім дев'ятсот, і все, ми перемагаємо. І отут рахуємо дві тички по І сім, тичка по Е три, тичка по Е п'ятдесят. Чотири дамаги, які я міг дати, і було б десять тисяч.